У Національному університеті Полтавська політехніка імені Юрія Кондратюка відбулася конференція «Молодь, мир, безпека», присвячена одноіменній резолюції Ради безпеки О О Н і обговоренню ролі молоді у побудові мирного та безпечного суспільства. Саме Національний університет імені Юрія Кондратюка став майданчиком для такого фахового, важливого діалогу про безпекові виклики та роль молоді у миробудуванні. До учасників заходу з вітальним словом звернувся почесний ректор Полтавської політехніки Володимир Онищенко. Закцентував увагу на важливості врахування думки молодого покоління в ухваленні регіональних рішень щодо безпеки та сталого розвитку. Захід став підсумком проєкту «Лідерство жінок. Запорука стійкості громад», реалізованого громадською організацією Бюро гендерних стратегій і бюджетування за підтримки урядової уповноваженої з питань гендерної політики, Українського жіночого фонду та уряду Великої Британії. Гендерний центр Полтавської політехніки підтримував цю ініціативу. Його керівниця Олена Дубинка організувала та провела конференцію на високому професійному рівні, а неперевершеною модераторкою заходу стала Катерина Григоренко. Панельна дискусія за участі експертів і представників студентства, інтерактивний формат світового кафе та напрацювання рекомендацій для коаліції тринадцять двадцять п'ять Полтавщина – приклад того, як конструктивний діалог в академічному середовищі трансформується у конкретні рішення задля безпеки, прав людини та сталого розвитку країни. Стратегічні партнери та друзі Полтавської політехніки, представник уповноваженого Верховної Ради України з прав людини у Полтавській області Владислав Носенко, Служба судової охорони в Полтавській області, Національна поліція, Головне управління Де Ес Ен Ес у Полтавській області, а також Гендерний центр Полтавської політехніки та активна студентська спільнота роблять цінний внесок у формування культури безпеки, поваги і дотримання прав людини та розширення участі молоді у миробудуванні. Саме завдяки нашим спільним зусиллям вдається не лише обговорювати виклики, а й знаходити шляхи для стійких змін у суспільстві.